Вітаю! Настав серпень, ночі стали прохолодними, і ранок нас зустрічає ось такими туманами. Прокидаєшся, ніби в молоці. У серпні качаємо мед. От з такими помічниками. Весь липень наші бджоли носили мед з лаванди. Чисто лавандового меду не буває. Якщо навколо посіяна гречка, то, звісно, бджоли приносять мед і звідти. Але навколо нас був весною посіяний рапс, який вже давно перецвів, і пшениця, яку якраз зараз збирають. Правда, навколо нас ще луги з пахучим різнотрав'ям. Це і конюшина, і звіробій, і буркун. Надзвичайно корисні для меду рослини. А біля наших вуликів чотириста кущів лаванди. Тому ми можемо впевнено сказати, що переважно наш мед лавандовий. Поки мої помічники качають мед, я готую тару для нього. У відерцях, в які розливається мед, завжди залишається мед на стінках. І одразу ж після того, як я розілью мед, я заливаю ці відерця не просто водою, а м'ятним відваром. М'ятний відвар я готую заздалегідь, щоб він не був гарячий. Кажуть, що мед не можна розводити гарячою водою. Так це чи не так, відвар буде не гарячий, а теплий. Ну от, мед розлитий по відерцях та баночках. А тепер замість того, щоб просто помити відерце, я заливаю його теплим м'ятним відваром. Помішую тільки дерев'яною ложкою. Вичавлюємо лимон, і наш мохіто готовий. Тепер мед треба зважити. Вага літри зрілого меду, без посуду, звісно, коливається від кілограма та триста грам до, до кілограма чотириста п'ятдесят грам. Менша ж вага свідчить про те, що мед має надлишок вологи та може зіпсуватись. Наш мед важить кілограм чотириста дев'яносто вісім грам.